Вітаю вас! Сьогодні я хочу вам показати, як працювати з Google презентацією. І найперше, що нам потрібно зробити, це навчитись відкривати Google презентації на вашому пристрої або на комп'ютері, або на планшеті, або на телефоні. На телефоні це теж можливо, але на телефоні, звичайно, працювати складніше. Тому я рекомендую вам або комп'ютер, або планшет. Отож, я ділюсь з вами своїм екраном. І зараз ви маєте бачити ось таку сторінку пусту, так, сторінку браузера. Дивіться, якщо у вас по замовченню стоїть пошукова система Google, так, ось ця стартова сторінка, то все, що вам потрібно, це натиснути сюди випадайку і знайти в ній Google презентації. І ви попадете на Google презентації свого аккаунту. Що це означає? Що у вас є якийсь обліковий запис в Google, та, наприклад, пошта, і ці презентації, вони якби підтягаються за вашим обліковим записом. Тобто в кожного з нас буде свій вигляд цієї сторінки, відповідно до того, які вже презентації вас конкретно, в кожного з вас створені. От, наприклад, ця сторінка моя, я багато працюю з презентаціями, і тут збережені всі мої останні презентації. А ось так виглядають, наприклад, Google презентації в мого чоловіка. Бачите, їх тут набагато менше, всього 5 штук, які з ним або хтось з ним поділився, або він їх створював. У вас це знову ж таки може зовсім по-іншому виглядати. Якщо у вас немає ніяких презентацій, то у вас ця сторінка буде просто пустою, в ній ще не буде ніяких презентацій наявних. Але скоро вони там з'являться, коли ми з вами навчимося з ними працювати, і ви свої перші презентації створите. Ще один можливий варіант, як ви можете знайти на вкладення Google презентацій, ви можете просто в пошуку вбити навіть українською Google презентації. Так, я ввожу Google презентації, вибираю одне з перших посилань, і тут я роблю відкрити slides. Slides і презентації – це те саме. Google Slides або Google презентації. Англійською це називається Google Slides, українською Google презентації. І тут вам потрібно вибирати не спробувати Slides for Work, а відкрити Slides.
І ми попадаємо на цю сторінку презентації. Ще раз зауважте, будь ласка, вас, швидше за все, ця сторінка буде просто пустою, бо у вас ще ніяких презентацій немає, і, відповідно, вона ще нічим не заповнена, так? Нічого немає. А в мене їх вже багато, і я якби бачу всі свої попередні презентації, з якими я працювала. Але це ніякого значення не має. Все, що вам потрібно зробити, щоб розпочати роботу зі своєю першою презентацією, це ось тут натиснути плюсик. І відкривається просто пуста презентація, в якій ще нічого немає. Вона ось таким чином виглядає. Отож, давайте з вами швиденько підсумуємо. Відкриваємо якусь сторінку браузера. Якщо це Google, вибираємо ось тут презентацію і попадаємо на сторінку презентації. Якщо у вас по замовчуванню стоїть якийсь інший браузер, ви в ньому вводите Google презентацію, ідете на одну з перших посилань, це швидше за все буде воно, і вибираєте «Відкрити slides». І знову ж таки попадаєте на сторінку презентації. Щоб створити вашу першу презентацію, ось тут, внизу, в правому куті екрану, ви натискаєте на цей плюсик «Створити презентацію».